Тротуар розбитий, а газону немає. Замість нього багнюка та сліди від шин. Пішоходи проти, аби автомобілісти нівечили хідник. Та комунальникам байдуже. Люди звернулись до народного контролю. Пан Микола бідкається. Часом тут пройти нема де. Тротуар, що по вулиці Чорновола, 65, заставлений машинами, а газон перетворився на болото.
Газон в дуже поганому стані. Значить, по траві їздили, вибили ями. Після дощів утворилися дощові такі ями. І люди тут і не можуть навіть пройти. Через дорогу живе будинок для сліпих. І ці люди сліпі проходять в ці от магазини кругом. І людина сліпа, яка йде паличкою по тротуару і натикається на машину. Що в її голові? Її в голові, що вона йде по вулиці.
Я дуже часто ходжу по цій дорозі, і тут їдуть рядом і машини. І дуже-дуже незручно, тому що можна просто зашпортнутися, впасти і одержати травму. Дуже хочеться, щоб ця дорога була відремонтована. Хотілося б, щоб тут були квіти, а не такі ями з таким брудним пейзажем. Щоб машини стояли там, де їм положено, де є їхня зупинка машин, а щоб люди ходили там, де їм положено.
Водії, у свою чергу, також нарікають, не мають де ставити свої автівки.
Треба якось, будемо так казати, ну, урівноважити, щоб і пішоходи мали гарну дорогу, і парковка все-таки була більша.
Місця немає, магазин великий, машин у Львові багато дуже, а парковок немає. От де стати, тут траса, і тут місце все зайнято. А як знайду місце, то припаркуюсь, не знайду, то поїду в другий магазин, де є парковка.
У місцевій адміністрації журналістів народного контролю запевнили, газон обгородять, аби на ньому не паркувались, а тротуар зремонтують.
Тротуари ми там плануємо влаштовувати. Ми вже почали на Чорновола біля Арсену робимо частину тротуару і ставимо обмежувачі заїзду стовпцями загороджуємо. Саме дієвий спосіб, тобто ставити стовпці, щоб машини не заїжджали. Буквально до кінця місяця там однозначно зробимо.
Ми перевіримо, чи облаштують цю територію. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.